Всім привіт! Ви на каналі GameCool, і сьогодні я буду грати Minecraft. Один чанк. І тут треба копати під низ, там кожний ряд різна руда. Так, житель, він фермер. Так, стартовий сундук. Вон два жителі. Топор, морква, картопля, ну і всяке інше. Що тут пише?
Map Bu H S P A Fastest.
Нічого не зрозумів. Англійську не вчу. Добре, так. Тепер можна зробити. Тепер крафтим кірку. І як я бачив, тут має бути камінь, да. Накопаємо трохи камню. Тут уголь ще й йде. Копати буду, напевно, такою сходами, щоб краще було здобувати інші ресурси. Наприклад, тут дерево, якщо. А, 7. Треба ще. На піч треба 8. Але ще я би на кірку скрафтив. О, добре. Так, піч. В неї зразу. Так, добре. І копаємо далі. А, лопату що треба буде потім скрафтити. Коли будуть вже такі всякі блоки. Тут що, вода? Так, там була вода. Ой. Так. Якщо там вода, то треба копати далі. Так, будемо копати. А, нічого не видно. Поставимо факел. Що тут у нас? Так, я хотів би тут, щоб копати далі. Тут желізо. Желізо, добре, желізо більше копаю. Взялось. Накопаємо трохи. Так, і піду переплавлю.
Ніч тут. Далі. Так, що тут у нас? Губка. Зараз вода буде. Ні, не потекла. Добре. Копаємось нижче вже від тої води. Що тут? Скло? Скло. І це золото. Меч. Мені треба зробити доски. Так, барахло мене взад. Можна, в принципі, поставити мідь, щоб пічці не пропадати. О, я може зроблю цю кірку желізну. О, тепер тут ламаємо. Тут у нас Так, тепер ламаємо цей блок золота. Навкруг би трохи паутині поламав, щоб не ламаємо блок слизі. Я б інший блок поставив, щоб воно не була така драбина. Добре. Тут так видно золото, все так класно. Ну, може, ще ж там буде далі. Ізумруди, лазурит. Он думає, що так світиться, то редстоун.
Алмази!
Ну все, алмази я буду копати. До речі, не забудьте підписуватись на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І давайте тако. Я в цій серії зламаю кількість тих. Скільки вниз блоків я прокопав. Буде вам завдання. Напишіть в коментарях, а я потім перерахую з відео і подивлюсь, чи ви були праві. І той, хто напише коментар, і це буде правильно, я його покажу в відео, покажу, хто це написав. Так, добре. Добуваємо далі.
Йдемо нагору. Так, сет. І тепер цей палки, кірка, топор, ну, лопата. Так, цей топор не потрібно, цей меч, цю кірку не потрібно. Якщо я впаду, в мене ресурсів не буде. TNT, його підірвати, може, в кінці відеоролика, якщо я повністю це облутаю, то підірву його. Але я думаю, тут дуже багато цих от рівнів. Ой-ой, чуть не впав. Але я думаю, на що я лопату зробив, як я лопату і так не копаю. А, хай буде до комплекта. Поки що йдуть всі всякі такі блоки, що в печерах. О, цей от світильник його можна буде ж десь поставити. Як декорація, то дуже гарно. Цікаво, чи тут всі блоки, які є в Minecraft? Добре, йду всі ресурси складу не потрібні. Все, всі ресурси. Ну, не весь. Сундука не хватило. Але трохи. Так, щось дерево не росте. Ще зразу два. Невідомо, я ставлю, там є. Андезит, що ще є? Сіно, сіно не горить? Та вроді би ні. Так, копаюсь, значить, далі. Зараз тут знов лава буде. Поставлю якийсь такий блок. Давай, пропадай. Тут вже прийдеться використати новесеньку алмазну кірку. Копати далі буду. Це. Уф. Уф. Я не знаю, що це тільки що було, але я не зміг вилізти. Поворот вже. Це в нас теж світильник. Да. Це незеріт?
Все. Я дійшов сюди до кінця. От такі блоки, я їх не бачив. А, це шалкер. Все, останнє це портал. Ну, портал мені треба того, чого я не маю. Ай, мені треба йти в той. Але я не хочу. Ми будемо закінчувати. А ще не все, не все. Я згадав. Дякую ті, хто нагадали. Я обіцяв, що динаміт ТНТ. І відходимо чим подальше. О, він там зривається. Все. Я чого я так раніше не зробив? Тут стільки блоків зламалось. Ну, десь ряда, я не знаю, де. Ні, не 10, більше. Але цікаво, чому. А, лава нижче. Десь 15 блоків. Просто то й більше. У мене тепер багато блоків. Тепер точно можу закінчити відео. Можна сказати всім пока. І не забудьте порахувати, скільки рядів тут було. Враховуючи воду і лаву. Всім пока!